У Борисполі відбувся семінар, присвячений громадському лідерству та суспільній активності. Захід направлений насамперед на громадські організації та на населення в цілому.
Це не є політичний формат, це є формат саме громадського відношення до суспільних відносин, місце громади в політиці, місце політики для громади. І тому сьогодні ми вирішили допомогти організувати цей захід. Нам в цьому допомагає розважальний комплекс «Бархат», дякуємо Ігорю Шалімову, допомагає Євген Боженко, допомагає Сергій Поробуч і ще багато людей, яким цікава ця громадська організація.
Об'єднання «Самопоміч» проводить семінар «Громадський лідер України» по всій країні, аби спонукати населення бути активними.
Сьогодні до нас завітав дуже поважна людина, представник Самопомічі громадської організації всеукраїнської, він голова цієї організації. Буде виступати з дуже цікавою доповіддю «Громадський лідер». Розповість дуже багато цікавої інформації, тому запросили всіх охочих послухати, дізнатися щось нового і просто провести гарний час.
Про доповідача семінару Юрія Огоновського присутні говорили лише позитивні речі, зокрема й відзначали його успішний досвід в сфері спорту.
Його власне ділянка, наскільки я знаю, це власне більше спорт. От його фізична форма може про це говорити, напевно. Він пропагує власне здоровий спосіб життя. Це дуже активно проводиться в місті Лева. Ось він співпрацює з вчителями, проводить спеціальні якісь там тренінги, навчання для вчителів, забезпечуються, шукаються можливості забезпечувати інвентарем для шкіл, щоб діти займалися спортом. Робляться певні пробіжки, тобто ну, все старається для того, щоб от, власне, цей здоровий спосіб життя наші діти чим більше займалися <laughs> спортом.
За словами Юрія Огоновського, людям треба пояснити, що таке громадське лідерство та для чого воно потрібне. Це є дуже важливою частиною, особливо наразі для нашої країни, яка прагне до Європейського Союзу.
Ми сьогодні будемо говорити про громадське лідерство, про поняття громадського лідерства і чому це важливо, про об'єднання людей довкола спільних проблем, про розуміння того, що волонтерство – це не є просто безкоштовна праця, а це свій внесок в розвиток суспільства, і говорити про зразки громадських успішних проєктів, які пішли зі Львова, які організовувала «Самопоміч» протягом 10 років і які зараз широко поширюються по цілій країні і досить успішно це відбувається. Вже популярна тема волонтерства є за кордоном. І ми перевірили в своєму місті, що волонтерство – це дійсно цілий світ, де кожен може знайти себе. Хтось може реалізувати себе, якщо ми говоримо про молодь, хтось може віддати частинку себе, щоб Зробити просто добрі справи, але врешті-решт воно все сприяє покращенням як для людей, так і для інфраструктури міста.
На семінарі Юрій Огоновський насамперед говорив про позитивний досвід громадської активності у Львові. Перенести подібну практику в інші міста країни цілком реально, головне бажання самих людей.
Можливість знайти роботу – це, в принципі, ті основні тези, які важливими є для молоді. І ми почали в цьому напрямі працювати, і створили молодіжний центр. Молодіжний центр, завдяки якому почала зростати кількість небайдужої громади серед молоді.
Доповідачі сподіваються, що після семінару люди зрозуміють, що не потрібно боятися брати ініціативу в свої руки. Володимир Гросул, Юрій Юрченко, новини, телеканал Бориспіль.